Другий, і це насправді самий головний і самий перший, у нас розірваний контакт, давайте називати це з божественним, всесвітом, як хочете називати. У нас розірваний цей контакт з вищим. Тому і розірваний контакт з душею і духом, бо це насправді одне й те ж саме. І, і це перша причина, чого ви не можете згадати своє призначення і слідувати ньому без всяких вагань. Бо нема того контакту. Ми народжуємося одразу, ну, давайте так, я метафорично умовно кажу, під'єднані до того вищого джерела. Але знов-таки через те, що для того, щоб вижити в цьому світі фізичній реальності, нам ум так чи інакше потрібен. Тобто ми не кажемо, що його там не треба, там, чи тіло скафандрика не треба. Треба, бо таким чином якраз наша душа і дух можуть взаємодіяти в цій фізичній проявленій реальності. Але через те, що е, вся система освіти, виховання, вона дуже сильно орієнтована якраз на це матеріальне, на виживання, то ми просто-напросто втрачаємо зв'язок з нашим вищим. А воно якраз знає, та? Тобто через нього ми і пам'ят... є згадування і своєї місії, і своєї призначення, реалізації і так далі. Тому е, оце основне. Оце основне. Тобто, якщо ви хочете згадати свою місію, призначення, навіщо ви прийшли в цей світ і хто ви є насправді, хто ви є, яка ваша природа, починайте просто займатися духовними практиками.